Привіт! В попередніх двох відео ми навчилися відправляти і оброблювати webhook з Телеграма. Але мені не дуже подобається, що при зміні статуса в самому Телеграмі нічого не відбувається, повідомлення не змінюється і можна продовжувати натискати кнопку. Це не дуже зрозуміло і породжує помилки в логах, тому що ми повторно натискаємо кнопку і переводимо в статус, який вже було переведено до цього. Давайте згадаємо, як це виглядає. Натискаємо кнопку і бачимо, що щось відпрацьовує, але ми не бачимо результату цього відпрацювання. І, відповідно, ми можемо натискати, натискати, натискати. Давайте подивимось, що при цьому в логах нашого сервера. Ми бачимо, що статус transition, давайте зупинимо. Ось статус, статус transition is not allowed, там мала бути буква D. Тому що задача вже переведена в статус to done. Давайте виправимо ці дві маленькі проблемки. В першу чергу нам потрібно змінити клас івенту, тому що, щоб відредагувати наше попереднє повідомлення, нам потрібно знати ідентифікатор цього повідомлення. І тепер, відповідно, потрібно змінити місце, де створюється цей івент, і передати туди message I D.
Таким чином ми дістали message I D і передали його в Task Status Transition Event. Нагадаю, що структуру повідомлення ми витягували з логів, і ви повинні бачити саму структуру, що у нас callback query містить поля data і поля message. Тепер перейдімо в Consumer і давайте відредагуємо повідомлення одразу після збереження зміни статуса. Таким чином ми створили Telegram Options, ми вказали, що ми хочемо відредагувати повідомлення з таким ідентифікатором, і ми створюємо нове повідомлення, в якому буде вказана нова задача і її новий актуальний статус. Потім ми це відправляємо. Давайте перезапущимо Consumer, щоб він підхопив новий код, і протестуємо, як це працює. Статус змінюється, але це відправляється як нове повідомлення, а старе не редагується. Це тому, що я забув вказати Telegram Options, передати їх у метод. Тобто ми не редагуємо старе повідомлення, а відправляємо нове. Давайте повторимо цю процедуру, перезапустимо Consumer, відправимо список задач.
І тепер працює, як очікується. В цьому відео ми поправили те, як задачі відображуються в Телеграмі після редагування. Тепер не буде можливості повторно натискати кнопку і буде зрозуміло, що статус задачі було змінено.